Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття в гуртку "Веселий Фантик". А заняття в нас незвичне, тому що в нас на занятті дуже гарний гість. Отож, нашого гостя зустрічаймо. Привіт, малята! Це я, зайчик-вуханчик. Прийшов до вас в гості і вам чарівну шкатулочку приніс. Я чую, в ній хтось живе. Ану, подивіться, хто в цій шкатулочці. Вуханчику, не хвилюйся, ми зараз з малятами шкатулочку відкриємо та подивимося, хто в ній. А хто ж це в шкатулочці? Давайте розглянемо. Гляньте, хто це в шкатулочці? Здогадались? Так, це Фантик-бантик. Пам'ятаєте, ми з вами виготовляли ялинкові прикраси? Це зовсім схожий на нього Фантик-бантик. Подивіться, а який настрій у нашого Фантика-бантика? Веселий? Ні? Тоді який? Сумний? Так, бо дивіться, він заплющив оченятка, і ротик в нього не широкий, а вузенький. Як ви думаєте, дітки, чому ж це він такий сумний? Давайте його запитаємо. Любий Фантику, скажи нам, чому ти такий сумний? Ти ж такий гарненький, ти ж такий чарівний. Чому ти сумуєш? <laughs> Сумую я, малята. Забули мене взяти на новорічне свято. Виготовляли, виготовляли, а на ялиночку не причепили, так як моїх друзів, фантиків, бантиків. І я сумую. <laughs> Так сумно мені, так сумно. <laughs> Дітки, ви бачите, яка біда трапилась у Фантика-бантика? Вуханчику, ти чув? Яка біда трапилась? Як же ж ми можемо допомогти нашому Фантику? Як ви думаєте, як настрій його покращити? Хто придумав? Розкажіть. А знаєте що? Давайте з нашим Фантиком-бантиком пограємося. Весело-весело. Давайте? Ти, Вуханчику, Фантика міцно лапкою тримай і з ним весело пострибай. А ви, малята, також приготувалися, будемо гарно стрибати, Фантика-бантика розвеселяти.
Стрибали, стрибали з нашим Фантиком. Подивіться, повеселів він? Ні, не повеселів. Малятка, що ж робити? Як нам Фантика розвеселити? Я придумала, а давайте йому подаруємо комплімент. Знаєте, що таке комплімент? Ні, тоді я вам розповім. Комплімент – це приємне, лагідне слово. Ось я скажу: мої дітки розумники та розумниці. Правда ж вам приємно? Я скажу: мої малятка сонечка. Теж гарний комплімент, правда ж? А як матуся лагідно називає вас? Це теж буде комплімент. Давайте ми Фантику теж скажемо чарівне слово. Подивились на нього гарненько. Що ми йому можемо сказати? Ось я розпочну. Фантику, ти гарний і чарівний. А тепер ви. Так, кожен сказав комплімент для Фантика. А тепер я. Фантику, ти дуже маєш ніжне гарне платтячко. А тепер ви, малята. Фантику, ти справжній друг. А тепер ви, діточки. Думаємо всі гарненько, всі відповідають. Дуже гарні компліменти говорили. Подивіться, сталося справжнє диво. Який настрій тепер у Фантика-бантика? Подивіться всі. Він який? Так, веселий і радісний. Компліменти допомогли. Фантик вилікувався від сумного настрою. Він повеселів і став радісний. А ви пам'ятаєте, Фантика забули причепити на ялинку, прикрасити ним. Давайте ще зробимо це, і тоді настрій завжди у Фантика буде веселий.
Ми з Вуханчиком фантика на ялинку почепили і її дуже гарно ним прикрасили. Тепер він завжди буде веселий. Дітки, а давайте ще раз подаруємо нашому фантику комплімент. Подумайте і скажіть йому щось приємне. Ось я, наприклад, скажу: "Фантику, ти такий чудовий". А тепер ви. Фантику, ти ніби зірочка. А тепер ви. Фантику, ти дуже лагідний. А тепер ви, малятка. Фантику, ти справжній друг для малят, для ялиночки. Фантику, ти дивовижний. Фантику, ти чудовий. А тепер ви, малята. Так, Фантику, ти такий веселий, як сонечко.
Малятка, дякую вам, що розвеселили Фантика і подарували йому комплімент. Обов'язково вдома подивіться до своїх фантиків. Якщо у вас є сумні, розвеселіть їх, малятка, а я поспішаю додому. До побачення, дітки, до побачення. Я ще не раз до вас прискачу. До побачення, до побачення.
Ну що ж, малята, сьогодні ми з вами зробили ще одну добру справу. Подарували фантику комплімент. Будь ласка, перегляньте вдома ваші фантики та подаруйте їм всім комплімент. Обов'язково пограйтеся з ними, влаштуйте фантикопад. До побачення, малята!